Нові бродівчани активно інтегруються у життя Бродівської громади. Над цим працюють спільно. Нещодавно цікавий конкурс відбувся у благодійному фонді «Карітас-Броди». Деталі далі.
Люди, котрі змушені були покинути свої домівки під обстрілами і переїхати у безпечніше місце, часто все своє життя вміщують в одну валізу. Вже на новому місці постає питання не лише матеріального забезпечення, а й соціальної інтеграції у новий життєвий простір. Благодійний фонд «Карітас-Броди» – одна з тих організацій, що намагається комплексно допомогти цим людям. Відтак у постійному пошуку задля ефективнішої інтеграції В П О у життя місцевої громади. Нещодавно тут апробували новий формат єднання у спільноту – миробудівний конкурс. Його організаторкою стала працівниця благодійного фонду «Карітас-Броди» Наталя Грем. Ще на початку окупації жінка з родиною переїхала з рідного Херсона до друзів у Броди. Знає з особистого досвіду, як не просто починати життя з нуля на новому місці. Захід не просто назвали, а надали назві життєвого підтексту «Я, ти, ми будуємо разом спільноту». Жовті, рожеві, блакитні і зелені. На старт миробудівного конкурсу під егідою благодійного фонду «Карітас-Броди» вийшло чотири команди. І спочатку домовились не ділитись на місцевих і немісцевих. Команди сформували за вибраним кольором стрічки.
Ми сьогодні організовуємо конкурс, він називається «Миробудівний», і він організовується і проводиться для того, щоб у нас місцеві жителі разом із внутрішньо переміщеними особами змогли вступити у таку спільну дію, комунікацію, провести спільно разом час для відпочинку, для користі і для спільної взаємодії.
Організаторка миробудівного конкурсу разом з командою «Карітас-Броди» запропонувала учасникам розважально-пізнавальний спосіб єднання у спільноту. Цікаво було поринути у світ лексичного багатства української мови, дістаючи з особистої скарбнички знань або й інтуїтивно вгадуючи тлумачення різних слів, особливо діалектних або рідко вживаних. Конкурс «Правда чи брехня» змусив команди сумніватися буквально у всьому, особливо коли виявилось, що двірець – це все-таки вокзал. За дійством було вельми цікаво спостерігати, особливо коли раділи за правильну відповідь. Учасники команд захоплено діляться враженнями про спільно проведений час.
Всі спільно працюємо, не сваримося, і ми дуже легко здружилися.
Захід дуже цікавий, енергічний, дружній. Можна, є нові люди, з ким познайомитись, є знайомі, з ким можна підтримувати зв'язок наново, весело і з користю провести наш час.
Напевно, дух, дух змагань, що все-таки азарт якийсь, якесь захоплення.
Грали у захопливу гру «Крокодил». За жестами і мімікою намагалися розгадати слово. Найспритнішими тут виявились сині. Що означає той чи інший смайлик, змагалися у конкурсі «Емодзі». Суддівська команда у складі координатора проєкту Тараса Боярчука і отця Тараса Загоруйка уважно рахувала командам їхні плюси і мінуси, а також контролювала час виконання завдань. Інтелектуальні конкурси змінювались руханками. Припала до вподоби невибаглива, але енергійна забава «Яблучний бум». У пошуку червонобоких учасники гасали по залу. Гуртом напружували інтелект у конкурсі «Не горобець».
Були підготовлені різні завдання. Вони стосувалися трішечки чогось інтелектуального, тому що вони були пов'язані з мовою, яка на сьогодні є дуже важливою для нас. Це знання мови, розуміння мови і об'єднання навколо мови. Також були підібрані спортивні конкурси для того, щоб команди могли трішечки відпочити і якось разом взаємодіяти і фізично, і інтелектуально.
Для пізнавального змагання «Секрет» Наталя Грем обрала унікальні місця рідної Херсонщини. Але, як виявилось, вони були загадкою навіть для самих херсонців. Наприклад, сім озер, що на Бродівщині, вони шукали на Херсонщині. А от бродівчани про найбільший острів України і Центральної Європи Джарилгач у Херсонській області знали. І як не парадоксально, часто географічні назви сьогодні взнаємо не з уроків географії, а з фронтових новин, особливо з переліку вже звільнених населених пунктів. Перемогли зелені, а виграла дружба. Вдалося створити спільноту, закладено міцний фундамент спільного життєвого простору, де усім вистачить і місця, і тепла, і добра.
Деякий час тут мешкаємо. Це свято нам дуже сподобалось, захід дуже цікавий, який зміг з'єднати дітей, дорослих. Все дуже цікаво, грайливо, весело. І велике дякуємо, що є така змога відпочити нам, дорослим, дітям і також місцевим людям.
Цікавий, емоційний, пізнавальний миробудівний конкурс, що став місточком єднання у єдину націю, завершився нагородженням команд, яке вдалося організувати завдяки підтримці чеського проєкту.
Проводиться за підтримки чеського проєкту, який у нас підтримує вразливі категорії внутрішньо переміщених осіб у Львівській області, який координує Тарас Боярчук. Відповідно, саме за підтримки цього проєкту ми його організували, проводимо, але маємо мету – це об'єднання людей в одну націю.